Якщо ви зараз це бачите, значить, ми з вами таки зустрілись через тиждень після виходу попереднього випуску Ворскламанії. Як завжди, є нам про що поговорити, отож не будемо відмовляти собі в цьому задоволенні, знаючи, що створюємо цей продукт для найкращого глядача. З вами Артем Лобанов. Мої вітання. Компанія «АвтоКрАЗ», партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава». Полтавська Ворскла і Луганська Зоря – дві сили в українському футболі, які повсякчас тримають в тонусі визнаних грандів, відбираючи в останніх дорогоцінні очки, тим самим загострюючи боротьбу за верхні щаблі турнірки. Очні зустрічі команд Вернидуба і Сачка також завжди сповнені пристрасної боротьби та до останніх хвилин підтримують уболівальницький інтерес. Полтавці активно вступили у звітний поєдинок, одразу давши зрозуміти номінальним господарям, що будуть шукати відповіді на ключові питання ближче до воріт. Щось своє не тільки мізкували, але й намагалися створювати підопічні Вернидуба. На 12-й хвилині, зокрема, капітан Каменюка пройшов двох захисників, віддав на Караваєва, але удар 20-го номера заблокував Пердута. Команда Василя Сачка намагалася грати широко, використовуючи фланги. При цьому перехід від оборони до атаки відбувався доволі динамічно. На 18-й хвилині Турсунов подав з кутового, але удар Чеснокова головою став легкою здобиччю для воротаря Зорі. Кілька штрафних ударів біля воріт луганців, на жаль, не мали зиску для команди гостей. Завмерло серце вболівальника Ворскли, коли на 28-й хвилині після подачі кутового Кулач у боротьбі зарядив Сімініну буцею прямо в обличчя. На полі швиденько з'явилися представники медичного корпусу, надавши першу необхідну допомогу. А оборонець зі справжніми бійцівськими якостями продовжив гру. Двічі по тому зі штрафного загрожувала воротам Непогодова луганська команда, і двічі Чесноков ставав руйнівником планів команди Юрія Вернидуба. До кінця першої частини поєдинку команди почергово здійснювали затяжні вилазки то до одних, то до протилежних воріт, допоки сербський легіонер зоряних Желько Любенович із другої спроби не відкрив рахунок у грі, забивши свій ювілейний 40-й гол у чемпіонатах України. Під удар старожила українського футболу кинулося одразу кілька ворсклян, та м'яч все одно затріпотів у сітці. Перед походом на перерву була ще спроба Апанасенка, який запустив кулю, що називається, в молоко, і такої ж успішності спроба Петряка. Перед самим же свистком закидання в вільну зону здійснив Дитятьєв, та чисто теоретично за м'яч мав би чіплятися Коломоєць. Юрію зробити цього не дали захисники.
Початок другого тайму засвідчив величезне бажання Зорі збільшити перевагу у рахунку, та схожа оборона білозелених до цього була вже готовою. Варто відзначити і підтримку гучного вболівальницького сектору полтавців. Вони традиційно слідують за своєю командою, де б не відбувалася гра. Реальний гольовий момент на 58-й хвилині створили на двох Кобахідзе і Турсунов. Перший подавав на дальню штангу, десятка Ворскли сильно пробив та м'яч шмигонув над правим верхнім кутом. У відповідь луганці провели затяжну атаку з завершальним ударом Гордієнка з правого краю прямо в руки кіперу. За гру Сімініна рукою поблизу карного майданчика арбітр зустрічі Костянтин Труханов призначив небезпечний штрафний. Виконував Гречишкін, а Непогодов витягнув потужний удар із-під поперечини. На 66-й хвилині гри коуч ворсклян Василь Сачко, намагаючись освіжити атаку своєї команди, зняв із гри Коломойця, надавши шанс проявити себе Артурові Загорульку, який свого часу також виступав за Зорю. Згодом ще одного форварда Дмитра Хльобаса кинув у атаку тренерський штаб полтавської дружини, змінивши його на Кобахідзе. Перед цим небезпечно, проте, на жаль, безрезультатно атакував рамку Зорі Олег Голодюк. Здавалось, Загорулькові таки вдасться зрівняти рахунок, та ворота господарів врятувала стійка. На добиванні був Хльобас, який за інерцією пробив двічі просто в кіпера. А в оборотці Ліпартія розрізав оборону Ворскли, віддаючи на Пауліньо. Далі був другий гол у воротах Непогодова. Високий навіс Бартуловича на Дитятьєва вже на четвертій компенсованій хвилині приніс красивий трудовий гол Ворскли. Команда боролася до кінця та, на жаль, поступилася 1-2 на Славутич арені. Відбулася церемонія жеребкування стадії 1/8 фіналу Кубка України сезону 16-17. Кубковим суперником ворсклян волею жереба визначено клуб колишнього гравця Ворскли Володимира Мазяра «Верес» із Рівного. Всі результати жеребкування стадії 1/8 зараз ви бачите на своїх екранах. Матчі відбудуться 26 жовтня. Цю дату визначено базовим днем. На жаль, не змогла привести хоча б один заліковий бал і молодіжка ворсклян. Хлопці старалися, у цьому їм не відмовиш, та, мабуть, того дня луганці таки об'єктивно були сильнішими. Стартових півгодини поєдинку гра проходила таким чином, що важко було зрозуміти, хто хоча б натякає на бажання грати першим номером. Та згодом ворскляни дозволили опоненту забити. Гол на свій рахунок записав Денис Білоусов. Зоря Ю-21 попереду. За великим рахунком, це був чи не єдиний небезпечний епізод першої 45 хвилинки. У другій Ворсклі потрібно було відіграватися, та, загравшись у передній лінії, гості потрапили у полон. Спочатку Безбородько пробив по рамці Ткаченка, струснувши поперечку. Відповідь Ворскли – удари Одарюка повз ціль. А потім за гру рукою в карній зоні у бік полтавських воріт призначили 11-метровий. І ось тут свою майстерність вже демонструє страж воріт ворсклян Олександр Ткаченко, відбиваючи удар Ярослава Квасова.
Потому біло-зелені все ж отримали два голи у свої ворота. Спочатку молодий нігерієць Зорі Деніс Еммануель Бонавентуре не без сприяння рикошету вивів луганців уперед. Згодом Ігор Харатін точним пасом організував Денисові Безбородьку побачення з воротарем Ворскли Ю-21. І той не хибить – 3-0. Полтавські футболісти змогли відповісти лише одного разу. Олександр Шарило забив з пенальті 3-1. Цікаво, що це другий поспіль гол Олександра на 90-й хвилині гри. В минулому турі він забив Шахтареві. На восьмій сходинці після дев'яти турів перебувають дублери Ворскли. В їх активі, як і раніше, 10 очок. Дивишся подекуди на те, з яким азартом б'ються за кожен клаптик поля молоді виконавці, і душа радується. В день гри основного складу Ворскли в Запоріжжі свій матч восьмого туру провела команда Вадима Мандрієвського. Суперниками 19-річних ворсклян стали однолітки з одеського Чорноморця. Колись матчі чемпіонату Ю-19 збирали на трибунах лише родичів та друзів футболістів або ж тих, хто просто проїжджав повз стадіон, де відбувається гра. Дедалі більше з'являється тих, хто дійсно вболіває за молодь у найпопулярнішій в світі грі. Перший тайм матчу з одеським Чорноморцем вийшов розвідкою, що затягнулася, хоча певні гострі епізоди були поблизу обох воріт. Зате в другому таймі опоненти надолужили згаяне. Багато єдиноборств, такі собі мікродуелі в різних ігрових лініях. Ворскла змогла відкрити рахунок у грі на 59-й хвилині. Владислав Герасимчук після подачі з правого флангу ударом головою вивів свою команду вперед. Згодом Олександр Шарило мав шанс відзначитися після гострого пасу, та воротар моряків урятував свою команду. Коли до кінця гри лишалося усього 10 хвилин, гості відігралися. Нападник Дмитро Семенів постарався для того, аби рахунок став 1-1. Цілих 4 хвилини було додано арбітром до основного часу, і цього вистачило ворсклянам з Ю-19, аби таки забити переможний гол. Швидка контратака, і Іван Тищенко забиває переможний м'яч для своєї команди.
Ну, Назя пришел по флангу, обыграл, молодец, вышел на замену, усилил так. Ну, отдал вдоль и там в касание уже забил.
Суперник дійсно, скажу, що класний. Не випадково вони зіграли з Динамо 2-2 на виїзді. Команда така збалансована, і школа взагалі Чорноморця дуже добра. І вони там знаходяться якби під лідерами, тому приємно перемагати. Ми дійсно дуже хотіли це перемогти, тому що десь, можливо, не зовсім заслужено програли в минулому турі в Олександрії. І хлопці добре працювали весь тиждень, відношення класне до роботи. Вони заслужили, думаю, сьогодні цю перемогу.
Журналісти Ворскламанії змогли заслати свого нишпорку до роздягальні, аби відзняти атмосферу, що панувала після гри. Тут вже коментарі зайві.
Такая эмоциональная игра была. Тяжелое начало, тяжело вышли, не могли взять мяч под контроль. Но во втором тайме уже немножко получше стало. Появились моменты, забили свои.
На тренуваннях постійно кажемо: помилився, далі рухайся, і це гра. Футбол — це ж гра, тому було важливо ще знайти моменти. Я вважаю, що вдалі заміни, вони дійсно підсилили нашу гру в атаці. І не випадково хлопці проявили такий ворсклянський характер і не випадково дожали суперника.
Ну, хотелось бы, конечно, закончить повыше, как можно выше, занять призовые места. Будем стараться.
Після восьмого туру 19-річні вийшли на другу сходинку турнірки, здобувши 16 очок. На стадіоні «Україна» у Львові сьогодні відбувся матч дев'ятого туру чемпіонату Ю-19. Місцеві «Карпати» приймали «Ворсклу». Цікава гра закінчилася з рахунком 2-2. Голами у полтавців на 19 та 21 хвилинах відзначились капітан команди Назарій Муха та Юрій Іваночко. Брендовий магазин атрибутики і спеціального екіпірування футбольного клубу «Ворскла» радує болівальників, пересічних полтавців і гостей нашого міста розмаїттям своїх товарів. Fan and Play – територія уболівальника, який знає, що йому потрібно. Більшість із представлених товарів не мають аналогів, отож, купуючи у Fan and Play, отримуєте ексклюзивну річ. Завжди можна попросити футболку з будь-яким принтом на спині. Замовлення за символічні кошти виконують за 15-20 хвилин. У крамниці незліченна кількість дрібничок: брелоки, запальнички, кишенькові календарики тощо. Шарфи як на кожен матч, так і з пам'ятних ігор за участю улюбленої команди, як правило, мають суттєвий дисконт, якщо купуєте цей вид атрибутики для усієї футбольної родини або ж для солідної компанії друзів. Фірмовий магазин «Ворскли» має традиційно широкий вибір професійного та напівпрофесійного взуття різних розмірів. Не знайшли свого розміру? Зробіть замовлення із каталогу. Барсетки, сумки, рюкзаки, м'які іграшки, великі рушники. Приходьте та обирайте до смаку. Fan and Play готовий запропонувати чималий вибір спортивного одягу, як брендованого, так і нейтрального фасону для повсякденного вжитку. Адреса крамниці у місті Полтава, Майдан Незалежності, 16.
Коли в когось просто осіння апатія, небажання рано вставати та йти до офісу, дехто, вдаючи, що захворів, взагалі не приходить на роботу, вони, попри всі наявні труднощі, по півтори години двічі на день проливають піт на тренувальних полях заміської бази. Професіонали. У Марках черговий тренувальний день, цілеспрямована підготовка до домашньої гри з донецьким «Олімпіком». Один з тих, хто знає найближчого опонента біло-зелених, так би мовити, зсередини, захисник Олексій Дитятьєв.
Олимпик – та команда, которая дала мне путь как бы в премьер-лигу, и сюда выхожу с хорошими эмоциями против них, но на поле все равно это соперник, которого надо обыгрывать.
Останнім часом довкола команди Василя Сачка точиться чимало розмов, здебільшого це нічим не підтверджені чутки, домисли з посилання на сумнівного роду джерела. Ніхто не заперечує тільки одного – проблеми фінансового характеру в клубі нині дійсно існують, і це не може не впливати на загальний настрій в колективі.
Для каждого футболиста это, я думаю, вызов в первую очередь для самого себя, потому что на самом деле очень неуютно работать в ситуации, когда работа не оплачивается, и тяжело найти в себе как бы силы, ну, оправдаться, например. Ну, все выходят, все понимают, за счет коллектива Ворскла всегда славилась, и сейчас ребята, несмотря на что, все равно работают в полную силу, все профессионалы, все понимают, что нужно тренироваться, нужно работать. Ну, в любом случае ситуация очень неприятная, и, ну, остается только ждать, надеяться, что она решится.
Дякувати Богу, у стані Ворскли всі живі, здорові і вповні готові до того, аби в домашній зустрічі з «Олімпіком» дати своєму 12-му гравцеві не тільки емоції від якості гри, але й порадувати очікуваним усіма нами результатом. Аби не пропустити жодного м'яча, в поті чола працюють у рамці під орудою тренера Олега Остапенка три голкіпери основного складу. А польові гравці тим часом уважно слухають настанови головного тренера Василя Сачка та його помічників, старшого тренера Вадима Лазаренка і тренера Анатолія Момота. Дві гри за збірну Грузії чекають на одного з лідерів Ворскли Кобахідзе. Сандро хоче поїхати в розташування національної команди своєї країни у доброму гуморі. Сумнівів нуль, буде старатися. Автор красивого голу у попередній зустрічі Олексій Дитятьєв, мабуть, грою захоче щось сказати своєму колишньому наставнику Роману Санжару.
Часто созваниваемся, разговариваем. У меня остался в хороших отношениях и с тренером, и с президентом. И довольно часто разговариваем, общаемся, ну, как бы чисто товарищеские отношения. По работе тоже часто иногда Задают вопросы иногда про некоторых футболистов.
Попри позитивний загальний баланс зустрічі з Олімпіком, матчі з донеччанами завжди проходять напружено, і ніхто не хоче поступатися бодай клаптиком поля. Прийдешній поєдинок сусідів по турнірній таблиці, на наше переконання, також не стане винятком.
Очень перспективный, амбициозный тренер, такой же президент, и они каждую игру выходят и хотят выигрывать, и показывают довольно-таки содержательную, хорошую игру. И это очень непростой соперник для нас, и в данной ситуации будет нужно очень постараться, чтобы обыграть эту команду.
Гра 10-го туру ліги «Паріматч» Ворскла Олімпік на стадіоні Ворскла імені Бутовського відбудеться у перший день жовтня, це субота о 19:30. Синоптики кажуть, погода буде комфортною для походу на стадіон до плюс 18 градусів. Опадів не передбачають. Усі на футбол. Вікторина від Ворскла Мані. 5 квитків на гру Ворскла Полтава Олімпік Донецьк для вас та друзів уже чекають свого переможця. Отож, слухайте уважно, занотовуйте, а потім мерщій надсилайте свої варіанти відповідей. Хто із нинішніх гравців Ворскли свого часу успішно захищав кольори Олімпіка? Що пов'язує президента Олімпіка Владислава Гельзіна з легендою полтавського футболу Іваном Шарієм? Останнє третє запитання: скільки м'ячів за коротку історію протистоянь забила Олімпіку команда Василя Сачка? Свої варіанти відповідей надсилайте на електронну скриньку info@vorskla.com.ua. Обов'язково вказуйте ім'я та свій контактний телефон для зворотного зв'язку. Не забудьте прийти та підтримати команду у суботній грі з Олімпіком. До 19:30 вже точно встигнете зробити всі домашні справи, а потім отримайте насолоду від футболу хорошого рівня. Одягайтесь тепліше, скажіть про це своїм друзям і вперед за емоціями на стадіон. Там і побачимось. Біло-зелені – наші кольори.